Псоріазом займалися завжди, і, напевно, це була сама амбітна дерматологічна річ, і тому що це є сама важлива таємниця дерматологічна, так говорили про псоріаз завжди, тому кожен амбітний дерматолог, ясно, що хотів для себе також зрозуміти свої компетенції в межах контролю і за цією хворобою. Ну і ясно, що і мені, як одному з таких, напевно, амбітних дерматологів, завжди хотілося в псоріазі досягти певних результатів, тому що це є показник рівня взагалі дерматологічної допомоги людині як таковій. І з цього приводу, напевно, завжди псоріаз якось уособлював у собі для мене всю дерматологічну сутність проблематики цих захворювань як такових. Тому акцент був на ньому зроблений, окрім інших активностей дерматологічних і в науковому сенсі мною, а відповідно пізніше в прикладному розумінні, коли настала можливість, і це відбулося еволюційно, запровадити на теренах України і безпосередньо у нас в регіоні нові досягнення взагалі доказової медицини і дерматології як такової, коли вона змінила парадигму, по-перше, по відношенню до шкіри, і стала розуміти цю систему трошки глибше за рахунок розвитку таких наук, як молекулярна імунологія, молекулярна генетика, таке інше. Але окрім теоретизації навколо цього, з'явилися абсолютно конкретні прикладні можливості контролю за захворювання, які, на відміну від класичних методів, які були стагнацією дерматології, коли там просто все обмежувалося змазуванням, якимись ще так званими ад'ювантними методами, коли там щось капали, щось там кололи, навіть не буду про це говорити, але це історія розвитку, і тому говорити зараз про це можна так зневажливо. А колись це було квінтесенцією можливості контролю за захворюванням. Тому канули в літа, ясно, що ці всі і мертве море, і ці всі бальнеологічні методи, навіть мої досягнення в сенсі солотвинського потенціалу по контролю за захворюванням є вже історією, оскільки сучасні можливості у розумінні розв'язання рівняння, а що ж відбувається в організмі при псоріазі, а які фальшиві нотки в імунорегуляції притаманні якраз цій хворобі і чи можливо не впливати, набули відповіді так.
Чи змінився пацієнт за віком? Чи стали це молодші люди? Чи почали люди більше хворіти, зокрема враховуючи війну?
Росту захворювання не особливого в популяції ми не бачимо, на відміну, наприклад, від атопічного синдрому, про який я завжди кажу, що років 30, коли починав діяльність, це було 10% населення, зараз ми маємо 30% населення, яке має так звану атопічну конституцію, яка може проявитися одним із проявів цього синдрому. При псоріазі це навколо 2-3% населення. От ця цифра є більш-менш універсальною.
Яка навіть від 1 до 4%, ось так от можна говорити. Є певні расові нюанси, бо червоношкірі взагалі не хворіють псоріазом, жовтошкірі менше, чорношкірі ще менше, білошкірі більше всього. Але помолодшення псоріазу має місце. Це дійсно вартує зазначити. Навіть один із попередніх років і напередодні Світового дня псоріазу розглядалося якраз дитячий псоріаз як актуальна тема того року, коли йшлося про те, що дійсно ми бачимо помолодшення цього захворювання. І якщо раніше дійсно відсоток маленьких пацієнтів був менший, зараз він трошечки більший. Я маю на увазі зовсім маленьких пацієнтів, тому що найменший пацієнт, яких я пам'ятаю з своїх, це була паромісячна дитина взагалі, та-та-та, де той пелюшковий дерматит, який був сприйнятий, в принципі, як логічний стан речей, попередньо педіатрами вилився в класичний інвертний псоріаз у тої маленької дитинки. Ось таким чином. А крім того, що псоріаз помолодшав, ми можемо говорити про його сьогодення в умовах колективної психотравми, про яку я зараз часто говорю, коли хочу натякнути на те, що окрім загальнопопуляційних змін, які зараз мають місце в нашій країні, і якщо пробувати контролювати емоції, бо багато би можна було про це сказати, але якщо сухо сказати, що ця колективна психотравма якимось чином повинна відзеркалюватися у перебігу захворювання шкіри, то стверджуючи, скажу, що так, надзвичайно сильно помінявся профіль і співвідношення захворювань, і важкість перебігу, і відразу важкі форми домінують. І ясно, що частота рецидивів збільшується, тому що тут не є ні для кого секретом, що проблема психоемоційного характера завжди є основною етіологічною складовою в соматичних проявах недугу у жовтих людей. Психосоматика – це поняття для того, щоб дати зрозуміти людині, що страждає як сома, так і психіка одночасно, і розділяти ці поняття не можна. І страждання психіки по-любому мусить якось віддзеркалюватися на соматичних станах. А якщо цей соматичний стан уже детермінований якоюсь основною патологією у людини, то пізніше вона і є маркером психотравми у сенсі більш важкого перебігу притаманного захворювання, який вже має та людина і таке інше. Тому ясно, що якщо говорити професійними термінами, то псоріаз видозмінив свою структуру за воєнний час. По-перше, ми маємо великий відсоток еритродермічних проявів псоріазу, який був казуїстикою, зачасту був причиною неякісного, неправильного лікування або якогось самолікування пацієнтів. То зараз ця Стресова ситуація може призводити до такого перебігу, коли вся суцільна шкіра страждає, а не лише окремі ділянки, втрачається клініка псоріазу, вона вся червоніє, і тоді лише ну, така таргетна і така агресивна терапія в доцільному розумінні цього слова може зупинити цей стан. Більше того, ми маємо, наприклад, такий момент, як псоріаз почав свербіти. Якщо свербіж не притаманний для псоріазу, він більше соматопсихічного характеру, коли людина вже вторинно якось реагує на прояви на шкірі, і більш, можливо, цей свербіж не має нічого спільного з самим захворюванням, а з емоційним відношенням людини до нього, коли він собі може там собі навіювати цей стан відчуття, при псоріазі мається на увазі, при інших захворюваннях ні. То при псоріазі зараз, у воєнний час, ми реєструємо, що кожен другий пацієнт констатує іще суб'єктивний дискомфорт, окрім об'єктивних проявів висипу на шкірі. Крім того, часто маємо ексудативні форми псоріазу. Я вже говорив про еритродермію, але ексудативний варіант – це коли домінують гострозапальні прояви. Якщо псоріаз – це є ущільнення шкіри, це бляшка, яка лущиться і таке інше, то в даному випадку маємо дуже часто таку активну форму запалення, коли навіть мокріння може бути, екземоподібний варіант перебігу, так званий інвертний псоріаз, коли він не на розгинальних ділянках шкіри, а на згинальних, особливо в пахових, пахвинних ділянках. І там він нагадує трохи інші захворювання, які є досить казуїстичним варіантом перебігу захворювання. А зараз відсоток такого перебігу збільшився. І знову-таки це ні з чим іншим пов'язувати не потрібно, як і з зміною, ну, скажімо, знову-таки колективного здоров'я населення в цілому, коли от цей тригер емоційний є домінуючий або, ну, скажімо так, в поєднанні з іншими починає створювати прецедент до такого більш важкого перебігу і таке інше.
Зараз ми говорили з вами про доказову медицину. Що це є у вашому розумінні? Яка це доказова медицина?
Взагалі не зовсім коректно взагалі дивитися на ці речі з позиції допустимості в медицині недоказових речей. Тому що ми з вами займаємося конкретною наукою і її прикладною можливістю, як то лікуванням. А наука вся є доказова. І все інше – це шарлатанство. Або іншу маю свою назву, і тоді це вже не наука, і тоді це не про людину, і тоді це не право вмішувати в святая святих в стан людського організму. Та? Відповідно, вся медицина є доказовою. То, що ми знаходимося в етапі реформування, скажімо так, і у нас можуть бути ще приклади якихось інших стандартів, то я дуже сподіваюся, що ці всі речі, ці всі змісти разом з руським кораблем підуть туди ж і вже йдуть. І Кожен поважаючий себе лікар сучасний і майбутній також взагалі не має допускати розгляд своєї професійної діяльності, своєї компетенції за межами доказової медицини. А якщо конкретніше на ваше питання, то ну, фактично все, що рекомендується гайдлайном, настановами або протоколом, це лише результати глибоко проаналізованих досягнень в процесі багатоцентрових рандомізованих клінічних досліджень. І не лише медикаментозного впливу на людський організм. І лише внаслідок цих речей формується доцільність або дозвіл якоїсь конкретної активної речовини бути доречною стосовно регуляції патологічного стану людського організму з приводу того чи іншої патології, того чи іншого захворювання. І пізніше сумація таких підходів і таких варіантів, які на тлі доказовості виникли, і є основою тих настанов, пізніше, які формуються у виді протокола, який узгоджується станом, важкостю перебігу, особливостю перебігу, віком і дають можливість персоналізувати це лікування в індивідуальному характеру, повторюючи ту фразу, яку я казав, що лікувати треба хворого, а не хворобу, тому що кожна людина має свої особливості, і в межах існуючих доказових інструментарію доказового, да, цього протоколу формується індивідуальний план лікування цього пацієнта.
Яка роль психологічної складової у псоріазі, оскільки я знаю, що це є дуже важлива частина самого захворювання, як вам вдається це поєднувати у лікуванні?
З цього все починається, цим все закінчується. Якщо пацієнт тобі не повірив, він не повинен в тобі бачити, не бачити, але якщо він тобі не повірив, якщо ти не зумів його не то що переконати, а, ну, скажімо так, створити для нього комфортні умови, що це той лікар, той заклад, який вміє, і я йому довіряю, ну тоді не буде результату. Який би шикарний препарат ви не призначили. І тому психотерапевтичні прийоми є першочерговими. Тому ми зараз в дерматології за останні роки навіть сформували таку субспеціальність, як психодерматологія, яка пересвідчує нас, що інколи цим можна почати і цим і закінчити. Нам навіть не треба з сомою працювати хворою, тому що психокорекція може бути самодостатньою, щоб шкіра як орган нервової системи абсолютно була, ну, забезпечила той фідбек, на який розраховує пацієнт, і таке інше. Але це дуже знову таки індивідуалізовані речі. Я ніколи би не хотів, ну, скажімо так, возводити в ранг якоїсь ступень значимості навіть свої клінічні кейси з пацієнтами, коли я зумів ну, скажімо, не лише рапорт забрати довіри від пацієнта, а сформувати такі психокоригуючі речі в межах моїх компетенцій, коли вони були самодостатніми і вже роками немає ремісії, у пацієнта навіть не дійшло до медикаментозного лікування. Але тепер я не, Боже упаси, не хочу сказати, що це єдиний метод, чи це золотий стандарт, і всіх треба так лікувати, і не треба вам мазатися, не треба вам фототерапію, навіть не треба вам якісь більш серйозні препарати. Ні. Але знову-таки це має обов'язковим бути реччю. Я зараз скажу ще одну таку річ, яку я не почув ні від кого, а сформулював самостійно. Буквально, і коли ми збиралися останнього разу з колегами на якраз таку, ну, такий брейнсторм дерматологічний, то про це йшла мова, що <clears throat> якщо ми говоримо про те, що сучасні можливості в контролі за захворюванням шкіри, які в останні роки нас пересвідчили, що треба не лише лікувати, коли є загострення, а забезпечити шкірі правильний догляд. Тобто ж таке заняття лікування в період ремісії. І якщо ця шкіра, наприклад, атопічна, і вона завжди суха, то не лише тут тебе потрібно, коли ти був актуальним, коли там загострилося, почервоніло і потребувало якоїсь агресивної терапії медикаментозної, але ти маєш навчити того пацієнта правильно співіснувати з цією шкірою, яку вже він не поміняє на іншу. Тобі ж підібрати йому правильний догляд, миючі засоби, постійні емолієнти, якими треба відновлювати дефіцит, можливо, зволоження шкіри генетичний. І цей догляд перманентний, він забезпечує сталість ремісії, може її пролонгувати і взагалі нівелювати клінічні прояви. І ця людина навчилася з цим так співіснувати, що згармонізувавши всі і соматичні потреби, іде по життю без потреби якоїсь додаткової медикаментозної корекції.
Чи можна взагалі прожити якісне життя, якщо ми говоримо про рівень якості життя із таким діагнозом, як псоріаз, і що потрібно робити для цього?
Хто сказав, що псоріаз взагалі має бути якимось клеймом? Та він один із 3,5 тисяч захворювань шкіри. Причому найдавніше, один з розв'язаних варіантів, абсолютно його можна контролювати. Абсолютно контролювати, але контроль починається з співпраці пацієнта з лікарем. Не можна, як я знову таки кажу, загасити вогонь супервогнегасником, якщо пацієнт підливає масло в вогонь відрами. Він може неусвідомлено це робити. Якщо ти маєш чітко зрозуміти, які предустановки ти маєш дати йому в плані образу його життя і забезпечити відповідно, без яких неможлива ефективна робота вже сугубо твоя в рамках протоколу лікування.
Оце дуже важливо, що пацієнт має зрозуміти, що так, у нього є псоріаз, але він при псоріазі має забезпечити собі відсутність зайвої ваги, має забути про відповідні звички, які не сумісні з псоріазом, має зрозуміти про певну поведінку по відношенню до шкіри, якщо вона була агресивна, якщо це провокує більше, ніж ми можемо це притлумити. А коли він виконає всі умови, які є не фантазією, а обов'язковими критеріями з боку соми, яка і живе, існує в системі координат життя і використовує все, що життя дає, коли вона це збалансує не з позицій здорового образу життя як універсальне поняття, а персоналізованих для нього критеріїв, бо комусь то можна, а комусь не можна, то додаючи сюди вже правильних лікувальних технологій, можна процес контролювати абсолютно.